Вітаю! Всім вітання на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут, як завжди, я, Юля. Всього-всього вам доброго, здоров'я доброго, доброго часу доби, мирного вам неба. Всього-всього вам хорошого, хороших вістей, хорошого здоров'я, всього-всього, всього хорошого. Всім, всім всього хорошого. Слава нашим захисникам, низький уклін нашим українським захисникам, нашим З С У, низький уклін і подяка. І низький уклін і слава нашому українському роду, який веде нас до трансформації. Для вас, як завжди, сьогодні рубрика «Карта тижня» на наступний тиждень. Тобто завтра, шостого травня, до, що там, дванадцяте тринадцяте у нас до слідуюча неділя. Ну, звісно, все одно ви знаєте, ви вже це знаєте, я всім це кажу. Якщо ви ходите по каналах Таро, не тільки у мене, то ви від інших це чули. Таро і дати – це несумісні речі. Плюс, мінус, воно може програти, починати програватися у когось вже сьогодні, а в когось серед тижня програється, у когось може увесь тиждень карта тижня відігратися, у когось тільки один день може, це таке. Розумієте, ви вже це розумієте, ви знаєте, підкоректуйте себе більш-менш по основна енергія на цей тиждень для вас, карта тижня, енергія тижня, все одно воно плюс-мінус трошки туди-сюди. Це ви вже маєте всі знати. І так, же, звісно, те, теж це саме, як завжди кажу, що не забувайте розклад загальний, воно можете щось підкоректувати, щось у вас може зрезонувати, а щось може не підійти. Воно тому, що люба карта, одна карта, вона має дуже багато трактовок. Одна, а комбінація карт то взагалі дуже багато. Я чому і більшість <laughs> по одній карті розклади роблю, підказочку беру дно, а дуже рідко витягаю ще там дві-три карті. Тому що дуже багато йде інформації навіть по одній карті. А якщо розкласти весь розклад, то, то взагалі то треба годину говорити тільки на один варіант одній людині. Чому ви замітите, що ті тарологи, які роблять відео двадцять-тридцять хвилин, годину на один варіант, вони відкладають багато колод, майже всю, тобто багато карт, майже всю колоду. Чому? Тому що багато інформації йде. Чим більше карт, тим більше інформації, бо дуже багато кожна карта має трактовок. І треба все всім сказати, і якщо, особливо якщо таролог читає інформацію з потоку, то взагалі там слова, думки наперед слів, слова наперед думок, там, там взагалі то, то нереально. Я і так стараюся зменшити свої розклади, от багато роблю шортів, щоб навчитися коротше, і не виходить. А я уявляю, щоб я там розкладала <laughs> розклади на багато карт, на багато позицій, тут я вам би говорила на один варіант півгодини. Тому я беру, намагаюся помістити в рамки однієї карти все, що можу з неї витягнути. І воно тому може щось зрезонувати, може щось не зрезонувати, бо там трактовок де багато, і щось ваше, щось не ваше. Тому так, не забувайте, що це загальний розклад. Як завжди, любий розклад, не тільки карта тижня, любий, любий розклад – це загальний, так що не забувайте. Так, ви можете вже вибирати країна тіней, колода і колода зеленої відьми. Ось дві колоді, вибирайте, чи може так вам зручніше, бо це, бо це так колода йде горизонтально, а та вертикально.
Хай буде так, вибирайте, як вам зручніше, вибирайте свою колоду, карта тижня, основні енергії тижня на цей наступний тиждень. Я вам всім дякую. Всім, всім дякую. Всім дякую за активність на каналі, за ваші коментарі, за лайки, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Нас уже більше сто, тобто тисяча сто. Дуже швидко назбиралося, о, це поверх тисячі, там сто з чимось підписників поверх тисячі, це дуже швидко. У мене взагалі сто підписників перших тягнулися півтора року, а тут за, буквально за місяць поверх тисячі натягнулося тисячу, тобто сто, там, двадцять з чимось вже підписників, майже сто тридцять. сто тридцять підписників у мене назбиралося набагато скоріше, ніж сто тридцять перших, коли було. То я вам дуже-дуже дякую всім, хто долучається, всім, хто підписався. У мене зараз поки що на каналі йдуть тільки шорти, тому що я от карта тижня, енергія місяця і шорти. Таких відео там у мене старих відео є багато, плейлисти є, бо я спочатку такі відео всі робила, коли не було підписників, зараз підписників є більше, але відео у мене менше. Я трошки себе, знаєте, вчу, коротше говорити, тому роблю шорти. І знаю, що багато людей люблять шорти. Коротенько, сказала два-три слова, і все, людина зрозуміла. Багато людей не люблять слухати це довгі розклади. Тому роблю шорти більшість. Але я буду повертатися до довгих відео. Поки що шорти. Чому? Е, тому що ось, ну, першу причину я сказала, і друга ще причина, у мене ще свої проблеми, свої трансформації проходжу, свої, ну, своє особисте, і я поки що не готова, ну, не можу, трошки енергії мені не вистачає робити довгі відео поки що, а так на шорти, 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 вже останнім часом у мене на каналі десь місяць більше шорти, шорти, шорти. І то я хворіла, а то тепер своє особисте життя, там трансформації деякі проходжу, і тому мені трошки, ну, це ну, таке онлайн-розклади, це важко. Тому поки що далі будуть шорти. Але я повернуся до великих відео. Хто не любить шорти, чекає великих відео, хоче, то я вас прошу, зайдіть у списки, плейлисти, там в мене є. На різні теми є не один плейлист. Знайдете щось для себе цікаве. Старі мої відео, я сама їх дивлюся, коли мені щось треба. До речі, дуже резонує. Хто має е, свій канал, подивіться свої старі відео. Побачите, як резонує. Мене це навчили, я навіть не знала, але мене навчили тарологи більш е, такі е, досвідченіші, чим я. Виявляється, що дійсно свої відео, свої розклади давні, повертаєшся, дивишся свою якусь ситуацію, що там тобі треба, воно дуже резонує. Якщо це така, така ось вам такий лайфхак, хто має свій канал, якщо хтось в мене підписаний, що має свій канал, подивіться свої старі відео. Побачите, що у вас так буде резонувати, що ні у кого іншого у вас так не зрезонує, як свої. То я ж кажу, що я й сама навіть дивлюся, то і вам рекомендую, особливо новим підписникам, зайдіть просто в списки відтворення. На мене на каналі зайдіть в списки відтворення, і ви там для себе знайдете, якщо вам, ну, хочеться подивитися щось більше, окрім шортів, то ви там знайдете відео по варіантах. То в мене навіть є на чотири варіанти старі відео, на три, на чотири, останнім часом на два, а то було на три, на чотири перші відео. І ви там для себе щось знайдете.
А потім пізніше я повернуся теж до відео по варіантах таких тем різних, там стосунки, робота і так далі, не тільки цього карта місяця і карта тижня. Повернуся і до, до того, ну тобто трошки пізніше. Так що, хто вподобав контент, кому тут подобається, хто зі мною, за що я вам дуже-дуже вдячна, то, будь ласка, залишайтеся. Якщо вам подобаються довгі відео, поки що зайдіть в плейлисти, чуть-чуть пізніше будуть відео довгі і е, нові, так, на цей, на, на канал будуть виходити нові відео, ну, то буде чуть-чуть пізніше, трошки терпіння. В плейлисти зайдіть і там знайдете для себе поки що, якщо ви щось шукаєте цікавішого. А поки що, поки що шорти. Поки що ще будуть шорти. Так, ну все, я думаю, ви вибрали, звісно, хто не вибрав, то ви знаєте, ставите на паузу, в описі будуть тайм-коди, бо я вже наговорила вам на сім хвилин. Вступу лиш, а ще розклад, то це вже знову відео затягнеться, хоч намагаюся себе ніби коректувати, щоб коротше, ніяк не виходить. Так, перший варіант – країна тіней. Карта тижня для вас на цей тиждень. Карта тижня для вас. Основні енергії, основні емоції, основні події для тих, хто прийшов на перший варіант, на це відео. Для людей просимо у духів Таро, дайте нам чітку інформацію для людей, хто прийшов сьогодні сюди, зараз хоче знати приблизно прогноз на наступний тиждень по карті тижня. Карта тижня для першого варіанту. Королева Пентаклів. Уміреність. Дивіться, гарні дуже карти, хороші енергії, хороші карти вам на цей тиждень випали. Дивіться, у вас тут, можливо, у вас є якісь нетерплячки, ви щось хочете вже бути, вже і зараз бути цією королевою Пентаклів, це дуже підійде жінкам, звісно, цей варіант, що ви хочете вже тут і зараз бути цією Пентаклею королевою, і кажу, щось має, бачите, в неї, що це є. Горшочок якийсь, горшечок, чавунчик, чи що це в неї, <laughs> і там скелетик, ці чупазябрики, чупакабрики на цих картах намальовані, цікаві такі. І там він тримає пентакль, тобто цей долар, ну там копійками, чи як то там щось воно тримає. Думаю, вам видно, сонечко забиває. Я поставила ці жалюзі, закрила, бо сонечко трохи. Там видно, ось бачите, він тримає якийсь долар. Тобто це ресурсна королева, це королева багата, це королева не бідна, це королева економна, це королева заощадлива, це королева хазяйка. Це жінка, яка в ресурсі. І ви, можливо, у вас, можливо, не вистачає зараз цього ресурсу, і ви хочете уже, уже, може, хочете. А тут дно колоди йде вам уміреність, що шкура у вас горить. Бачите, там уміреність, як тут цікава дуже уміреність, незвичайна уміреність, тут у вас просто вже все палає, все горить.
Хочу і все, хочу зараз. І що робити? Що я хочу? Хочу бути цією королевою. Чуть-чуть почекайте. Ось вам перший варіант, тут багато нема що говорити. Ви будете цією королевою Пентаклів. Наступний тиждень вам королева Пентаклів. Буде у вас ресурс, буде у вас достаток, будуть у вас гроші, будете ви е, подарунки, може хтось отримає. Дуже зрезонує для тих, е, що хтось отримає цього тижня якийсь подарунок. Можливо. По королеві Пентаклів ви можете отримати якісь подарунки. Але по уміреності, по підказочці, по днові, зачекайте трошки, майте терпіння. Тут просто йде вам порада, майте терпіння, все у вас буде. Введіть свою гармонію, зціліть себе, ще карта умірності має, зціліть себе, не, не палайте, не горіть. Зціліться внутрішньо якось, і будете ви цією королевою, все у вас буде. Може у вас бути якась е, на роботі доплата, може якісь лікарняні вам, може якусь відпустку вам оплатять, що, може якісь гроші вам були заборгували, вам повернуть. Буде, це все буде, все буде нормально. Просто, просто ви знаєте, що хочеться сказати? От по цих картах, що хочеться сказати вам перший варіант на цей тиждень. Не нервуйте, все буде добре. Не нервуйте, заспокойтеся. Ви будете королевою Пентаклів. Ну і для мужчин тут, бо більшість піде для жінок, але для мужчин теж можна сказати, що дивіться, якщо ви мужчина, прийшли на цей варіант, перший на цей тиждень, вам карта тижня королева Пентаклів. Дивіться, вам тут просто порада іде така. Е, вам треба послухати якусь королеву Пентаклів, яка є у вашому оточенні. Це ваша мама, жінка, сестра, донька старша, е, начальниця по роботі, не має значення, колега. Е, ви собі підкладайте до себе. Вам треба послухати цю ресурсну жінку, вона вам чомусь допоможе. Е, вона вас так то щось зцілить від чогось. У вас якісь переживання є, і ця жінка вам чомусь допоможе. Може, навіть просто словом якимось добрим. Але вона вам допоможе, якимось ресурсом своїм, своєю енергією, своїм словом, може навіть і якимись коштами, я не знаю, може вам подарує щось, може ви мужчина, ви жінка, королева Пентаклів, у вас день народження зараз буде, і ваша королева вам щось подарує. Гарний подарунок, про який ви мріяли. Але ви щось, як то, що маєте якісь переживання і за це, і тут вам теж йде, як для мужчин, підказка, що по уміреності зачекайте, не нервуйте. Тут хоч жінкам, хоч мужикам, іде все одно порада одна, не нервуйте, зачекайте, гармонізуйте себе. У чоловіків просто у вас буде ця королева Пентаклів, щось від цієї королеви, чи ця королева взагалі буде у вас. А для, для жінок це ви сама випали. Для мужчин то різниця тільки в тому, що це фігурна карта, і для мужчин це е, у вас щось буде. Чи, під, чи вам під, щось допоможе така королева? Чи буде щось у вас, ну, буде у вас щось з цією королевою? Чи може така королева у вас є, що ви не можете стосунки зав'язати? Буде, все буде. Зачекайте, по уміреності ви будьте в гармонії з собою спочатку, і буде у вас ця королева Пентаклів. Ну, це для мужчин. А для жінок це ви випали сама. І вам теж не нервуйте, зачекайте, ви будете цією королевою. Буде у вас цей достаток, буде у вас ця стабільність, буде у вас цей ресурс. Вам треба набратися просто терпіння.
Запастися терпінням, почекати по уміреності, по помірності, зцілитися якось внутрішнє, і ви е, зайдете в цю королеву пентаклів. Ось такий перший варіант тут. І все вже. Тут вам чисто пішла порада. Тут не, не то, що які там у вас будуть енергії цей тиждень, яка там вам карта тижня цей тиждень. Тут вам пішла порада, перший варіант. Вам пішла порада, бо то, що по днові дуже пішла порада. Фігурна карта – це те, що буде, що ви будете цією королевою пентаклів, чи якщо ви мужчина, то у вас буде щось з королевою пентаклів, чи від королеви пентаклівої. А якщо ви жінка, то ви будете цією ресурсною королевою. По умірності порада. Зачекайте. Чуть-чуть зачекайте. Ще чуть-чуть, так як то що. Ще чуть-чуть. Не горіть, не пашіть, не спішіть. Не спішіть в омут з головою. Все буде добре. По королеві пентаклів ви будете в ресурсі, будете в стабільності. Порада по уміреності. Не спішіть. Не спішіть, помаленьку. Не, не гоніть коней наперед батька у пекло. Ось так. Ось таке. Першому варіанту. Непогані у вас енергії. Уміряність, королева пентаклів взагалі гарні карти. Хороші карти. Чого вам і бажаю. Вдалого вам тижня. Всього вам хорошого, перший варіант. Дякую вам за увагу. Так, другий варіант. Таро зеленої відьми. Так, другий варіант. Для другого варіанту карта тижня на наступний тиждень. Основні енергії, основні події. О, тут другий варіант, це да. Тут щось у вас летить, спішить, півколоди вилетіло з рук просто легенько, акуратно мішаю, воно полетіло. І маленька колода. Не дивно, коли велика колода. Зараз побачимо. Другий варіант для другого варіанту. В енергії Таро, у духів Таро просимо підказочку для людей, які прийшли на це відео, на цей канал, на цей варіант. Карту тижня на цей тиждень, на наступний тиждень для другого варіанту. Ага, бачите, трійка мечів. Зачекайте, бо сонце засвічує, я далеко не бачу. Так, трійка мечів. І дно колоди світ. Ось чому карти летіли, все, я зрозуміла. Я зрозуміла дно колоди. А далі ще й колесо фортуни, гарна карта. Далі вже йде на дно, дивіться. Другий варіант. У вас трійка мечів. Дивіться, ви в якійсь трійці мечів, і ви будете цього тижня далі сигніфікатор себе, серце рвати, себе мучити в цій трійці мечів. Вам щось дуже важко, бачите, лебідь один.
Щось у вас іде якась важкість, у вас ви щось рвете собі серце, е, щось у вас не виходить, щось, е, може хтось вас підставив, може вас хтось образив, може ви щось... Е, ну, справді, якась ситуація тут, в принципі, була, бо це мечі, ця трійка, а не дев'ятка. По дев'ятці, то це ви б собі накрутили. Тут, ну що, тут трійка, тут дійсно, тут дійсно один лебідь, лебідь один. Е, Тут у вас, у вас дійсно є якась мечова трійка. У кого що, підкладайте до себе. Мечова трійка – це якась біль, зрада, підлість, обман. Ну, ні, обман ні. Обман тут трошки не так, то би сім мечів було. Ну, тут іде не, знаєте, ну, все те, що на серці важкість. Але у кого що? Важкість серця, основна карта, той, вибачаю, основне значення цієї карти – важкість на серці, біль на серці. Але чому? То ви вже підкладаєте до себе, у кожного е, своє. І, і, і тут ще й світ, така цікава карта, бачите, тут ще й ця гадина. Тут ще й ця гадина у цих коріннях завелася. З однієї сторони, гадюка – це мудрість, а з другої сторони, гадюка – це якась гадюка. Але це, це дно колоди, це підказка. Дивіться, другий варіант. Що вам на цей тиждень? Ваш сигніфікатор – трійка мечів. Важкість, так, важкість, яка у вас продовжується. Чи, можливо, у когось зрезонує, що у вас зараз, ви зараз щасливі, все у вас добре, ви у радості, до вас прийде якась трійка мечів. Ви чимось будете розчаровані, ви будете чогось якісь болі. Але вам тут відразу йде по днові колода. Не дивлячись на цих зміїв, які лізуть, лізуть з-під землі, вилазять, не дивлячись на цю змію, яка тут заплодилася в цьому корінні, світ, це світ, це карта світу. Карта світ. Все одно це йде. Будь, майте мудрість, ще по, по змії можна сказати так, майте мудрість. Майте мудрість е, відпустити цю трійку мечову від себе, свого серця і свого життя взагалі може. Комусь так зрезонує, комусь з серця, комусь з голови, а комусь взагалі з життя. Світ – це закінчення. Знаєте, як кажуть, що е, ну, от за війну зараз, як нас кажуть, вже скільки вона вже йде, але все одно війни не тривають вічно. Коли-неколи ця війна закінчиться. От так само і у кожного у житті своя особиста війна, якась внутрішня, вона закінчиться. Скільки би там не було якоїсь біди, е, чогось болі якоїсь, воно має закінчитися, не можна цю біль вічно нести по життю з собою, розумієте? Воно закінчиться. Карта світу вам випадає на дні підказка – кінець.
Кінець цим зміям, якщо це справді якісь змії були у вашому житті, їм прийде кінець. Карта світу, все. Всесвіт бачить ваші страждання, якісь по трійці мечів, ваші болі сердечні, і Всесвіт вам допоможе їх вигнати. Воно йде до кінця. Воно закінчиться. Кого тільки е, все добре і цього тижня щось станеться таке, то щоб ви не дуже рвали собі серце. Тут вам йде підказка, не переживайте, воно пройде. Воно пройде. Ото біль, вона пройде. По світові вона закінчиться. А у кого вже є щось по трійці мечів нехороше у вашому житті, уже є. І воно цей тиждень, на цей тиждень вам сигніфікатор, що, що воно ще продовжується цей тиждень наступний. Але все одно, ну, не може тривати вічно. Все одно світ, завершення. Завершення трійки мечів. Отак вам тут другий варіант. Іде ось такі вам ідуть енергії на наступний тиждень. Трійка мечова, є біль, так, є біль, є рана на серці, так, воно є. Ви маєте це прожити і відпустити. По світові, світ, всесвіт за вами, всесвіт вам, вам допоможе. Включіть свою мудрість. Включіть мудрість, виключіть біль, включіть мудрість. Ви знаєте, тут таке враження, що ви знаєте, як подолати цю трійку мечів. Ось так мені щось іде з потоку, що ви знаєте. Ви знаєте, ви зможете. Ви можете, ви знаєте, головне ваш намір. Вирвати з коренем з серця оту трійку мечову, яка там вам засіла. І робить, робить вам боляче. Оті мечі з серця повитягати, ви зможете. Ви зможете, бо тут, ну, на дні світ, це немає мови. Звісно, ви зможете. Це кінець. Це закінчиться. Ця трійка мечова, вона підходить до кінця. До свого завершення. Ось, те, ось так, так вам тут все, другий варіант, тут вже більше нічого є. Все, вам вже не можу казати. Тут хоч мужчини, хоч жінки, тут немає значення. Абсолютно, трактовка підходить, що мужчинам, що жінкам одна. Тут немає ніяких відмінностей. І тут е, якась важкість у вас є, по трійці мечовій, все-таки у вас є якась ця важкість. Но майте на увазі, не загоніть себе дуже у цю біль, бо воно закінчується. І, і я кажу, що тут не просто, це не просто вам як передбачення, пророцтво, що закінчується біль. Тут прям мені, от я відчуваю, що комусь та може, комусь, може не всім, але комусь це зрезонує так, що ви знаєте, як це подолати, ви знаєте, як це закінчити. Ви знаєте, як, як вийти з цієї трійки мечової. Ви знаєте, ви можете, головне ваш намір захотіти і так зробити. Чи знаєте, щось хочеться сказати по світове закінчення, я хочу сказати, щоб покласти хрест.
На, на ту трійку мечову, яка вас гнітить, яка вас мучить, яка вам боляче робить. Ви знаєте, як на, як на це забити болт, грубо кажучи, ще якщо навіть так. Ви знаєте, ну, комусь резонує так, що ви знаєте. Може, ну, хтось може сказати, що ти трендиш, я нічого не знаю, мені боляче, не знаю, що робити. Ну да, комусь так підійде, ну комусь підійде, бо вас багато, і комусь підійде так, комусь те, що я кажу, а комусь по-іншому. Ну, комусь підійде те, що ви знаєте. По світу ви зможете, ви знаєте. Ви знаєте, як з цим закінчити. Ви просто прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до свого вищого я, і ви вийдете з цієї трійки мечової, яка вас отак на розтерзання взяла. Ось так, другий варіант. Тут все, тут теж більше нічого. Тут я ж кажу, для мужчин, для жінок однаково, відмінності в ноль, одинаково, і тільки йде з потоку то, що закінчення, закінчення. По світові трійка мечова закінчується, все. Ваша біль, якась ваша біль, яка вас гнітить, вона закінчується. Хтось сам їй покладе крапку, а комусь Всесвіт допоможе. Хтось сам знайде мудрість, як це зробити, а комусь допоможе Всесвіт. Пам'ятайте про це, що не гнітіть самі себе, не закопуйтеся в тій трійці мечовій, в тій болі, бо вона йде до кінця. Ви допоможіть своєму серцю, самі відкрийте якось, самі вигоніть його з себе, це, того червачка, який там сидить і вас гнітить. Ви допомагайте ту, ту змію, ви гоніть її з серця, і воно якось вам, коли ви самі захочете цього збутися, вам і Всесвіт тоді допоможе. Розумієте? Навіть, навіть так, навіть тим, хто тупо сидить і не знає, що робити, все одно. Е, бо я сказала, комусь підійде, що ви знаєте, як це робити, а комусь, що ви сидите і плачете і не знаєте, що робити. Е, тут вам підказка просто, що ну, ви намагаєтеся викинути, вирвати з коренем ту змію свого серця, яка там кублом сидить у вас. Ви, ви якщо почнете це робити, ви почнете з цього виходити з стану, це навіть може бути якась і депресія, і апатія по цій трійці мечів, і розчарування. Ну, я кажу, у кого що, бо трійка мечів – це біль на серці, важкість на серці, а у кого що? То ви почніть то з себе виривати, може якісь чистки комусь треба зробити. Може так, сам, самі, там, свої свідомості, підсвідомості, розумово, ну кому як. Ви себе маєте знати, прислухайтеся до себе. І тоді вам Всесвіт допоможе подолати і закінчити то. І ви перейдете зовсім на новий рівень. Світ, остання старша, ця, карта старшого аркану. Якщо спочатку починати, то йде е, цей, йде шут, обнулення. І ось так, другий варіант. Тут вам теж пішла підказка. Як і першому, так цікаво, це сьогодні пішло і першому варіанту дуже пішла порада, підказка, тут і вам пішла підказка. По днові колоди, що вперше, хоч абсолютно різні колоди, і в першому варіанті дно дуже пішло на підказку, і у другому дно дуже пішло на підказку.
Бо старші аркани. Старші аркани, вони дуже чітко дають підказочку якусь. Там і тут був старший аркан на поднові колоди. Ось так, другий варіант. Все. Надіюся, що ви зрозуміли, про що я. Що ви зможете себе скоректувати, цю трійку мечів вирвати з себе, вигнати те, що вас гнітить, те, що вам боляче, що ви зможете це подолати. Вдалого вам тижня. Другий варіант, всього вам доброго. Дякую за увагу. Чекаю зворотнього зв'язку. Від усіх, від усіх чекаю зворотніх зв'язків, як вам зрезонувало. Якщо щось вже зрезонувало, якщо ви зрозуміли вже про що я, можете писати вже сьогодні чи на наступний тиждень. Дуже буду вдячна і рада вашим коментарям. Все, на все вам добре, всім, всім вам вдалого тижня, хорошого тижня, хороших вам вістей, негаразди й перепони подолати, змогти. Хай вам допомагає Всесвіт, вищі сили, ваше вище я. На все вам добре, бережіть себе, своїх близьких, мирного вам неба, мирна година, всього-всього вам хорошого. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.